Приймайте трикроковий метод продаж через біль. Переконайтесь, що це можна застосувати у вашому бізнесі, бо ефективність цього методу дійсно висока. Крок перший. Підніміть клієнта високо в небо. Запитайте про його бажане майбутнє в контексті вашого продукту або послуги. Наприклад, попросіть клієнта описати ідеальне рішення та чому це для нього важливо. Чим більше і емоційніше буде розповідь клієнта, тим краще. Так ви підіймете клієнта в стратосферу. Крок другий. Стрімко поверніть клієнта на землю. Наприклад, запитайте його, що саме та чому йому не подобається в поточній ситуації та скільки йому буде коштувати, якщо він залишився як є. Дивіться, чим вище ви підняли клієнта і чим стрімше опустили на землю, тим більше його відчуття болю. Розумієте? Крок третій. Запропонуйте рішення, яке позбавить болю. Покажіть, як ваша пропозиція переведе клієнта із сьогодення, де у нього є біль, у майбутнє, де болю немає. І обов'язково застосуйте команду к дії. Покажіть це відео своїм продавцям і переходьте в профіль, там ще більше корисного про продажі.